Всім мої вітання! Сьогодні буду жарити курячу печінку. Кому цікаво, як роблю це я, переглядайте. При жарці курячої печінки люблю багато цибулі. Ну от, приготовила, поріжу полукольцями. Включаю сковорідку, поки хай гріється. В сковорідку лию трошки олії. Порізану цибулю висипала в сковорідку, накриваю кришкою і роблю маленький вогонь. Поки готується цибуля, вона пускає сік, і цей сік я б хотіла, щоб набрався аромату лаврового листа. Через то ложу сюди лавровий лист. Готується цибуля, я підготовила печінку, промила її, просушила паперовим рушничком і зараз буду нарізати. Я нарізаю такими смужками. Для мене це сама швидка вечеря, яка тільки може бути. Коли цибулька стала прозора така, м'ягенька, включаю більший вогонь, щоб випарувалася волога. Ну от пішов запах такої підсмаженої цибульки, але вона, бачите, ще біленька. От тоді я кидаю, кидатиму зараз печінку.
Вкинула печінку і тепер постійно помішую. І жарю на великому вогні. Поперчу тільки. Сіль додаватиму в кінці. Ну, от дивлюся, що в печінки більше ніде не виступає сукровиця. Зараз буду солити і виключати. Посолила і виключила плиту. Перемішала. Залишаю на сковорідці.